А таку яєчню ви готували? На гріночках хліба злегка їх підсмажуємо і додаємо нарізану кубиком ковбаску. А тоді збиваємо 3 яйця із ложкою сметани, трішки присоливши. І виливаємо їх у сковорідку, притрусивши трішки кропом. А тоді викладаємо шматочки помідорів. В мене чері розрізані на половинки. Це буде так смачно, повірте. А тоді ще зверху та притрусити сиром. І під закритою кришкою на невеликому вогні ще трішки смажимо до готовності яєць. Можна сказати, вийшов гарний пиріг. Привабливий на вигляд, а смачний який. Пахне. Зараз будемо куштувати. Ці гріночки надають такого ідеального смаку. Спробуйте і не пошкодуєте. Смачного вам!